Доброго ранку! А ми з тобою сьогодні завітаємо на галявину і пошукаємо, хто де знаходиться. А давай ми з тобою роздивимося оцю картину і подивимося, хто ж де заховався. Ой, а давай ми білочку знайдемо. А білочка ось вона, а де вона знаходиться? Так, у дуплі. А де вона знаходиться? Так, на дереві. А давай роздивимося тобою пеньочок. Хто ж за пеньочком заховався? Так, зайчик. А ось полетіла бабка. І метелик сидить на пенючку. А давай ми подивимося ще з тобою на нашу галявину. Хто ще тут ще знаходиться? Ой, дивися, це Божа коровка, вона сидить на грибочку. А хто під грибочком дивиться на неї? Так, мишка. Ой, подивись, а це хто? Це їжачок, а він під кущем сидить. А он дивись, дивись, о, пташка полетіла в небі, да? А ця пташечка сидить на гілочці. Ой, подивись, а це мурашка повзе, да? А мурашка повзе у свій мурашник.